Феномен стресу відомий всім, але хто знав, що він ще й заразний? До такого висновку дійшли вчені з Гавайського університету. Ваш шеф приїжджає до офісу схвильованим, і у вас автоматично наростає хвилювання. Ваш чоловік або дружина сідають за стіл, починають розповідати про свої проблеми на роботі, і ваша вечеря зіпсована. У даному випадку не йдеться про звичайну нетерпимість. Вами заволодіває стрес. Він передається організму безпосередньо від того, хто знаходиться поряд, так само як простуда. Колеги по роботі з їхніми скаргами, незадоволені родичі, діти, які переживають через екзамени – все це впливає на настрій, отже й зачіпляє вашу нервову систему та психіку. Стрес поводиться як хвороба. Існує первинний носій, він інфікує усіх інших, які тримають стрес у собі, доки він не вибухне, заражаючи оточуючих. Частіше цей феномен стосується жінок, адже вони більш емоційно сприймають страждання інших. Але проблема у тому, що якщо негативні емоції доводиться відчувати неодноразово, то вони присипляють здатність організму до опору, і інфікована людина починає їх сприймати як свої власні.